Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Хочемо вам показати черговий раз Рубіна. Ми зараз знаходимося в селі Довгополе, Чернівецька область. І знаходимося коло такої цікавої будки. Чекай, Ванька, не веди, я зніму зараз. Чекаємо на чоловіка. Тут є така вага, номер написаний. І хочемо зважити.
Але не бере теж путало, бо
Хочемо зважити Рубіна, яку він має вагу.
Я не знаю, я цю лише купив, бо в мене була друга яришка.
Чекай, чекай, ну він ще постоїть трохи, не пускайте його зразу.
Ні, то я що, там будемо пускати?
Ваня, ну має ногу він на кілько? 27, так? Нога 27 і росту. То я тоді міряв. Ну та що ж було 172 було росту у нього. Так. Міряли його, він підріс, підтягнувся. Може, то так трохи камера не передає того. Там жіночка одна писала, що це гуцулик. Ну, у цьому гуцуликові два гуцулики би в череві обернулися, це факт. Ви виділи лише, і то кобилка навіть в попередньому відео, то кобилка навіть не гуцулка була, а така покращена і яка вона маленька, дрібна проти нього. Я не кажу, що це слон чи мамонт, але він має собі свою красу, форму, естетику. Він, екстер'єр у нього цікавий. Так що зараз прийде чоловік і будемо важити. Але поки будемо важити, то є ще одна кобилка на паровку.
Що, поточена тут?
То він тут перейде. Отака поточина. Та й отак він собі бере цей бар'єр. Навіть не хотів переступати, та видко, що він туговато заходило, з першого разу не пішло. Але роботу він зробив. Вань!
Що, ще раз будемо пускати?
Ще раз най переведе його через цей, ну я покажу, як він цей бар'єр бере. Вань, а ну ще раз переведи його через цей бар'єр. Отак ми зараз вагу йому покажемо, але. О! <laughs> Це спринтер! Є, Рубе!
Отак, кишкий кінь такий. А як він? Кілько тут цього шансу є. Раз, два. Ну. Я так думаю, що тут маминої кривеші трохи є цього азарту такого, що <laughs> так скаче, мама має на тоншій нозі. Мама Рубінова є зараз у Юри, у Віжанці, в Чернівецькій області. Ми все частинками показуємо, ставимо на паузу, бо відео було би довге. Є ще дві кобилки спарував, є ще дві кобилки на паровку. Ваня, то будемо сьогодні ще то ті дві парувати?
Десь тут є.
Є тут, так? Так що залишайтеся з нами
Зараз зважимо його та й тоді.
на каналі. У цьому відео ми вже покажемо, додивіться до кінця вагу Рубіна. Будете видіти, кілько важить оцей спортивний кінь, як цей бар'єри бере, і кілько він важить. Хоче дуже пасти зеленого. Рубін не продається, дурно не пишіть. Там зразу лише в тіктоці викладу фотографію, відео, зразу пишуть ціну, ще щось. Потомства по ньому є багато. Ну, фактично, кілько десь процентів 90 жеребних кобил від нього вийшло, так, Вань?
Я спарував 17, та лише дві не жереб.
17 дві жеребні вийшло. Ну, це того року, так? А в загальному по ньому є вже десь більше 40 лошад, ну, плюс-мінус 40, які вже.
Так, так. Семеро лише у мене.
Так, семеро лошад тільки у Івана народилося.
Сім коней.
І всі сім коників, всі жеребчики, ніяк цей Іванові кобили не хочуть дати потомство лошичку. Іван дуже би хотів, аби залишилася лошичка, ну нічого. Так. Трошки він упрів, але не дуже. Має дуже гарну гриву на один бік. Там ділиться трошки на ту сторону. Для нашої місцевості, для Карпат, то він має в собі усю красу, міць, грацію і для того, щоб парувати місцеві кобили. Кобили, як бачите, у нас такі тут у Карпатах.
То я собі як того чару.
Каже друг мій хороший, що то мінькі. Пасувало би під нього пустити якісь файні новоолександрійські, радянські кобилки.
Покажемо чуть пізніше продукт, який від Іванової зірки, який зірка дає продукт у нас у селі, обоє лошад. І третя зараз вона вже ребила, у Тіктоці я показував. Лисенький жеребчик, такий красунчик. Ось такі справи. Все, будемо ставити на паузу і чекаємо на чоловіка, який зараз нам Рубінчика зважить.
707.
Так, 2 роки назад важили, то кілько був 2 роки назад?
707. 685.
685.
820.
Так, у цій вазі нам не вийшло зважити, нема чоловік, що ж десь пішов до церкви та й б'є поклоні. Йдемо до другої ваги. Тут стоїть ця кобилка, вже відпочиває, він думає, що ми далі до неї ведемо. Йдемо до другої ваги. Добре, що тут вагів є багато. То що, Ваня, який прогноз, кілько має важити?
А я не знаю, я кажу, що 770.
770, каже Іван, що мав би заважити. Там зараз будемо видіти. Ну, легкий хід має. Зато Іван такий худий коло нього, бо треба ходити, бігати, чухати. Це і так розігрався, що то нами тут хлопці водять то до одної, то до другої ваги, але й Рубін розігрався.
Я їв, пана, пана, ніхуя не знаю.
Фехтується фейст. Такий живий, що страшне. Прррр. Вернулися далі ми до цієї ваги вже. Чоловік прийшов. Зараз будемо пробувати його запихати сюди в цю будку. Лиш не кажіть, що треба далі до другої ваги йти, бо ми вже замахалися бігати і коня цього.
Нам уже самим дуже цікаво. Так. Така вага.
Почекай, тут минуточку.
Така вага. Тут підключається електроніка.
Скільки?
Так, газда каже, що 770. Славку, ти кажеш, що 820. А я кажу, а я вже між вами сказав, що 800.
Я кажу, що 9, а?
А? Там чоловік каже, що 9. Та нема видків в ньому 9. Нема, нема, але щось.
Ну, що, бля, ще буде верби 750, значить він лишається, йо?
<laughs>
Сюди кобилку прийшли загрузити.
Ой, таких кобилок багато прийшлося би грузити. <laughs> Лиш би він там засунувся. Так. Заводити?
Йо, йо, що? Та ти закривати там?
Ні, та я не...
Ну, та да, заводи, я там подивлюсь.
А де то табло?
А, здесь,
А, здесь, так, Олег.
Так. Ага, є табло.
Табло закрите, ну.
Голову, блядь, всю. Чуєте, дивіться, бо це вам все-таки поставить.
Ні, ні, на нулях стоїть, на нулях. Ні, ні, на нулях.
Е?
По нулях?
На нулях, йо.
Я закривайте, да.
Так, вага показує добре. Це моя вага у убраного такого. Все, зараз.
Ваня, ти лиш це аби різко закрий.
А де, він вибіг разом з дверми?
Йо.
А ну закривай двері, байка, я зайду так.
Я себе
Складновато. Аби він тебе не розмісив. Б'є, Рубін. Помалу лиш, б'є.
Закривай, Слав. Іди сюди. Не мінусуємо Івана.
Я сідаю на це сам зараз.
Ні, ви не мінусуємо Івана.
Він не став.
Що ви не став, хлопці?
Він ще одну ногу не став.
Він не міститься.
Дай ногу.
Давай.
Я собі сів на дошку.
Не змінимо Івана.
Тебе шлях трафив 800.
820 кілограм. В середньому 800.
Казав, хлопці, ви в мене я це.
820 скаче середньо. Виводи його.
Та що я вийду?
Ну, чекай ще, а ну стань ще раз на дошку, ну я покажу. Так. Іван стоїть на цьому, усі чотири ноги. Трррр, Рубі. Тррр. Так, я стою тут.
Він став на то. Він став на...
Став на. Ну, коротше, 820 виділи так і так.
Ну трохи вперед, він без.
<laughs> Трохи замало місця тут.
Давай до два, бля.
Так. О, там далі коні їдуть, це і нервиться. Ми тут на цілий день веткаш. 5 років Рубінові. Вага його на даний момент плюс-мінус 2-3 туди-сюди, бо ви виділи самі, вага скакала 820 кг. Все. Всім дякуємо за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.